Доброго раночку, шановні друзі з лісів Київщини. Сьогодні приїхали на лісову каву. Не можемо ми без цього. То вже ж і багаття горить, все так на столі. Ми вдома й поснідали, але до кави такі, яких смаколиків собі ще й взяли. Буду варити каву, тому запрошуємо вас сьогодні. Більш, я думаю, не по гриби, а прогулятися і подихати з нами ось цим прекрасним лісом, покавувати, помилуватися нашою природою Київщини. Взяли кошика, знаєте, пройдемося по таких місцях, де знаємо, що зростають гливи, фламуліно, подивимося, що знайдемо. Якщо знайдемо, буде дуже добре, не знайдемо, то гарно проведемо час. Так добре біля багаття і так на природі спокійно, затишно. Сьогодні дуже-дуже таке повітря прохолодне, 0 градусів було вночі. Зараз десь плюс 2, а я буду варити нашу улюблену лісову каву. У нас таки, бачите, з собою все є. <laughs> Захотіли в ліс, призупинилися, все розложили, та й можна сміло відпочивати, насолоджуватися цією миттю. Що то сказали б, що вам вдома кава не п'ється? Не п'ється. Дома не так, як на природі. Хочеться до лісу. Тому, друзі, ми будемо ходити до лісу і вас будемо з собою завжди запрошувати. Хто любить такі лісові прогулянки на природі, залишайтеся з нами. А там уже і гриби почнуться знову. Знову буде весело в лісі. Повні кошики. О, як гарно. Як швиденько закипає кава. Ой, який аромат. Ну що вам, кав'ярня справжня. Кава на дровах. Запрудська кава. <laughs> Знаєте, є львівська, а це в нас запрудська. Смакота. О, і ворона тут як тут. Вже говорить зі мною. Чуєте? Лісоруби працюють. Так, друзі, будемо кавувати. Запрошуємо і вас з нами покавувати. Всім смачного, чаювання, кавування. Може, хтось снідає, хтось сніданку чи обідаєте. А я буду оператора запрошувати до столу. Так, бачите, і мандаринки з собою взяли. Люблю в лісі посмакувати. О, смакота.
А, як пахне. Багаття горить, кава на столі. Будемо зараз бутербродики собі такі мати. Дуже любимо такі різні сирочки смакувати. Так тепло біля багаття. Хоч ми тепло й вдяглися, але, знаєте, ходить воно не змерзнеш. Добре так, коли рухаєшся. А коли сидимось біля багаття, теж чудово. Настільки, друзі, любимо природу, що нема значення сніг, не сніг, яка погода. Ми дуже поспішаємо до лісу. Ну, смачного всім. Яка ароматна. Така Relax у нас хвилиночка. Довго й не посидим, бо сьогодні в гості їде син, то ми дуже чекаємо. Вже й качка маринується, там ви мені писали. Каже, у вас це хазяйство є, є вам що знімати, коли грибів нема. Це правда, є що знімати, аби було коли, аби був час, бо дуже ж зайнята на основній роботі. Тому сьогодні буде й качка. Якщо знайдемо гриби також, а як і не знайдемо, у грибників гриби є.
Поліземо в морозилку.
Да, <laughs> точно, що Саша каже. Поліземо в морозильну камеру та й дістанемо, бо є й морожені, і засолені, і мариновані, і сушені. Гриби любимо, тому є у нас вони, друзі, різні. Будемо сьогодні дітей частувати. А, тепло, да? Так гарно гріє.
Угу.
Друзі, а ми доїдаємо, допиваємо каву і запрошуємо вас на прогулянку лісом. Так я з лісу переходжу, поманили мене якісь гриби. Та гляньте скільки. Ого, така ціла полянка їх. Що то таке за гриб, я й не знаю. Зараз, друзі, подивлюся. Ой, отакі. Отакі гриби. Я не знаю, що це за гриби. Я не буду брати, але їх тут ну стільки наросло. О, якщо їстівні, то ого, скільки хто знайде. Дивіться, які. Так, не беру, але помилувалася, вам показала. Йду далі.
Покавували, друзі, і перейшли ось у такий ліс. І так я, знаєте, замилувалася, що така гарна зелена полянка тут. Тиждень тому сніг лежав, ми так гарно в снігу гуляли, віники різали собі березові. А це дивіться, яка гарна. Так, а це моха такі якісь цікаві у нас у лісі зростають. Тож так пройдемося по лісу, пошукаємо. Може, деяка гливка є, та на вечерю буде. А тут, бачите, якісь грибочки такі ростуть. 0 градусів у нас. Тому, знаєте, вже тільки так, не грибний сезон, а насолода лісом. І ми обов'язково стараємось прогулюватись і милуватися, і дихати ось цим сосновим повітрям. Ну що ж, прогулюємося. Що цікаве буду бачити, все вам покажу, бо по планах сьогодні по лісу пройтися. Хочемо багато так походити. Так ми прогулялися лісом, ідемо по лісовій дорозі. Така гарна лісова дорога, таке повітря сьогодні свіже-свіже. Гляньте, як здаля замилувалася такими гарними грибочками. Сьогодні на все навкруги роздивляюся, бо є час, не треба шукати кучку деякий гриб. Сьогодні милуюся всім навкруги. Зима, а вони ростуть. Які гарненькі. Мой такі, хто збирає, не знаю. Ми не збираємо, але на гілочці я так замилувалася, в моху гарно виглядають. І таке ось велике дерево, і ми кожне так дерево велике, яке впало, також розглядаємо. Не знайшли, ви знаєте, що не побачили на них ніде глив. Але у нас Ой, а це що це таке? О, бачите, поки вам показую і знайшла. Такі в дитинстві ми дуже любили так робити. Такі пухкалки. В селі кажуть, у нас не знаю, як у кого. Що це за дерево у нас? Це осика?
Осика.
Осика. Ой, осика, бачите, зламало її. Тут такі гливки були. Ой, Боже, які з льодом. Комедія, дивіться. Що ти вже? Замерзла. Замерзла, бачите. Заморозила зима. А ну тут ще так подивимося. Це яка сила природи зламати таке велетенське дерево. А тут якісь, да, є грибочки. І такі, бачите, зростають.
Ну таке. Хоч якогось гриба знайшли, знаєте, грибникам і то в радість. Ось така тиша в лісі. Насолода цією миттю. А ми йдемо далі, бо сьогодні, я ж вам казала, хочемо походити по лісу, потішитись. Хмарно сьогодні. Друзі, дві гливки в кошику і дві мандаринки. Знаєте, такий перекус буде в лісі. Ми так прогулюємося сьогодні дорогою такою чудовою. Гарна вона, і ліс тут такий гарний, і йти гарно, бо вкатана, ого, як наче по асфальту не грузнуть ноги. Але для мене ця дорога така, вона, знаєте, ностальгія. Бо ми сюди виходили, коли була окупація, то так якось аж наче повертаєшся у той момент, коли ми всі йшли, і серце так било, що було в п'ятках. Але все одно маємо жити, прогуляємось, бо тут дуже гарно над дорогою гриби ростуть і парасольки, то ми тут ходимо в грибний сезон обов'язково. А сьогодні просто йдемо, милуємося лісом, тому ходімте, пройдемося. Бо ще хочемо там зайти в одні такі кущі, там також буває гливки ростуть, то можливо щось там знайдемо. Ходімте, друзі. Як вкатали? Ха. Пісок так пісок. Знов бачите, яка відломана вершина. Якісь такі гриби по ній ростуть багато, але не такі, як нам треба. О, бачите, люди працюють, вихідний не вихідний, трактор їде. Отак далеко вгорі там теж якісь гриби, але хто ж по них полізе? Яка сила в природи, щоб так оце все зламати. Працюють, люди працюють. Сьогодні субота у нас, тому робочий день, мабуть, лісоруби таки в лісі. А ми також далеко прогулялися цією дорогою. Зараз десь хочу знайти таку гарну місцину та сісти, посидіти, понасолоджуватися і мандаринку з'їсти. От, то ясно, що вкатують. Наче візерунки малюють. Кажу, дорога наче візерунками намальована, така гарна. Порушив тишу нам трактор.
Понад дорогою саме ось тако знову багато повалля і стільки грибів різних на деревах. Ого-го. А я так, бачите, знайшла дві гливи. Одна, бачу, точно наче така, що не буду брати, а ту другу зараз з вами подивимося. Які вони. Ой, так тут це вона хороша. Дивіться, вона просто замерзла. Ого, які! Так тут ціла родинка щас. Будемо так по одній. О, бачите? Ой, так і ой, показати хочу вам яка. Ми дуже любимо смакувати гливи. Навіть якщо знаходимо не дуже багато, то, знаєте, ось так на вечерю трішки підсмажили собі з цибулькою і смакота. А сьогодні ще в гості синочок їде, то ще їх пригостимо, якщо ще знайдемо. Бо ще тільки, бачите, 5 штук у нас є. Ну, зараз я так похожу це дерево, подивлюсь, можливо, де тут ще, знаєте, і знизу буває, зростає. Отак передивитися все треба. Ось, бачите, на цьому дереві такі гарні були, але що ж, пізно ми прийшли, вже пропали. Отак ось зараз перелізу. Бачите, які ціла така гілочка гарна висіла їх. Ну, зараз похожу ще подивлюсь тут. Може, ще де знайдемо? Так якби штук ще 10 знайти, знаєте, на вечерю було би добре. Ось такі дерева моцні, а природа свою роботу зробила. Вітер звалив. І якось так, наче підряд їх узяв, усі повалив. Три дерева лежать, ну. О, друзі, трошки в кошику як додається, то вже й веселіше стає. Оце які чудові. Я б сказала, чудернацькі гриби. Отак, що то значить є час роздивитися. Як помалювали це дерево. Ого-го, які міцні. Друзі, все, у мене вже перекур. Так уже ми далеко пройшли, звідти йшли, йшли. Так гарно милувалися лісом, така прогулянка. Взагалі дуже любимо ходити, любимо природу, тому ось так по дорозі собі і йшли. Ще там гарно, так також, бачите, видно. Така лісова дорога. Вона така незвичайна, дуже піщана.
Ця така дорога в лісі, це в нас веде з нашого села в перехід так через ліс, переїзд в інше село. Тому ми вже так вирішили, по мандаринці з'їмо і будемо виходити. Хочемо зайти ще в такі кущі, там де верби в нас, де така річечка колись бігла. Можливо, там знайдемо ще яку гливку. Ну, бо 5 уже ж глив є, да ще якби 10 чи там 5, може яку фламулінку знайдемо. Ну, щоб трошечки в кошику щось було. Тому зимовий Relax, мандаринка, ліс, перезавантаження, бо якийсь сильно в мене насичений був робочий тиждень. Кінець року, мабуть, він у всіх такий. Ці дні робочі насичені. А, тобі почистить? <laughs> Так дивиться, оператор дивиться, що Оксана зараз буде їсти мандарину. Друзі, всім смачного, хто любить мандаринки, також смакуйте вітамінки. Йдемо далі до лісу. По таких, друзі, канавах лазимо. Знаєте, щось не дуже й клює, то воно й не дивно. Що ж, грудень місяць закінчується вже. Але ось так на дереві побачила свіжесенькі такі фламулінки. Ну, давай до кошика тебе заберу. Трохи гливок, трохи таких ось фламулінок. Бачите, свіженькі, а це такі вже позасихали. І тут таких пару штучок є молоденьких. Ну, зараз подивимось їх. О! Бачите, ці свіженькі-свіженькі. Ну що, це ж зимові гриби. Звісно, що вони ростуть, але у нас сьогодні прогулянка не дуже довга, бо я ж вам казала, поспішаємо додому. Та так, що знайшли, тому й раді. А основне, друзі, що гарно подихали повітрям. Ох, і зарослі. Піду ще в ці хащі зайду. Дивіться, які я ще гриби зустріла. Які великі-великі. Які, бачите? І він тут так не один. Я не знаю, що це таке за гриб. Я цього вже залишу. Хай. Бачите, там ще один, а ось так от заховався ще один. Дивина, зима, а гриби ростуть. Ну, потішили. Потішили в цих таких ліанах мене і ці грибочки. Переходжу далі, шукаю ще гриби. Ой, друзі, так поманили ці білі гриби. Гляньте, як іздаля їх видно. Я так уже понад цим деревом, по цих ліанах, а там воно, бачите, хто сидить? Гливка. Знайшла її. Знайшла. Зараз якось буду добиратись. Бачите, як сховалася? Чекала Оксану. Зараз ми тебе заберемо. О! Ось така.
Ну, таке дерево. Добре, хоч одного гриба мені дало. Йду далі. Там, бачите, який гарний ліс. О, сосновий. Повітря неймовірне. А Оксана по кущах зараз. Подивимося, що ще ці кущі мені дадуть. Ой, друзі, кажу Саші, так, все, виходимо. Мають світло вже включити, треба їхати пекти качку. <laughs> Дивіться, що знайшла. Оце так да, кажу, так мало в кошику. Отут. А ну оцю зараз буду дивитися. Оп, примерзли всі. Дивіться, яка, ой, як блистить. Так, може, вам покажу. Да, морожені, морожені, свіжо. Морожені гриби. Зараз де кращу заберу. Ану, ану, йди сюди. Так, ці вже ні, ці вже лишу. А тут зараз, друзі, перейдемо, ще побачу. Бачу, і з цієї сторони є такі і малесенькі. Зараз до кошика положу. Ану, а що ти ще знайшов?
Оце щось бачиш.
А, фламуліночка, фламулінка.
Вона там одна була.
Однесенька така. Ану.
Я вже тебе не звав.
Ага, заберем, хай йде до кошика. Ану, зараз я ці ще подивлюся, ці теж мерзлі. Ой, така ціла шапочка. Отакі. Так. Щоб ми знали, якби сюди, то раніше б трохи залізли. У ці кущі, а ці геть примерзлі. А ну зараз будемо дивитися. Ой, дома розморожу, подивлюсь, що добре, що ні. Та й будемо смажити. А ну цю вже точно не буду брати. Дивіться, яка велика була. Цю заберу. Ну так, нічого я вам скажу. Ми вже так оце хочемо до ось цього такого лісу вийти соснового через ці такі хащі. Та й, друзі, покажу вам, що ми знайшли у такий грудневий, уже й передріздвяний, скоро сказати, день, бо трішки ще та й Різдво. Виходжу вже із цих таких зарослів. Це, друзі, хто зі мною на каналі знає, як я тільки кажу, так, виходимо з лісу, з'являються гриби. Гляньте, цей гудзичок тільки-тільки проростає. Ну що за казка? О, ці молоденькі заберу. Так у нас уже в кошику на маленьку таку мисочку і буде грибочків. Оце так заперлась такі хащі. Ого! Хоч і важко лазити, але ж трошки грибів знайшли. І нагрузка гарна. А то що ж на роботі попривикали? Сидим та сидим. Дивіться, яка краса. Такі всі гілочки, наче хто розмалював.
О, як гарно. А тут дивіться, що то вже такі за гриби? Ну, природа, я вже скільки раз дивуюся, найкращий художник. Ох і малює. Друзі, так уже сіла на пеньочок з кошиком, да й думаю, буду завершувати наше відео, нашу таку прогулянку. Сьогодні дійсно у нас гарна вийшла лісова прогулянка. Ми стільки пройшли, ну ми так і планували надихатися, таку кардіонагрузку зробити і перезавантажитись. Тому дуже гарно прогуляли. Ще трішки ліс нас і порадував. Як каже Саша, заліземо ще в морозилку та сюди додамо, та й буде у нас смакота на столі. Трішки гливок, <laughs> такі, знаєте, <laughs> свіжо, свіжо заморожені. Ну, от фламулінки взагалі чудові вийшли. Тому, друзі, знаєте, де даремно і кошика взяли, трішки тут є, та додамо, та з цибулькою насмажимо, буде во смакота. Тому дякуємо вам, що ви з нами також прогулялися. Хто любить природу, лісові прогулянки, залишайтеся з нами на каналі. До нових зустрічей, друзі, у лісах Київщини. Тепла, добра і миру нам. Яка гарна лісова дорога, а нам туди додому. Поспішаємо.